Добрий день, шановні п'ятикласники! Я вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про найпоширеніші випадки чергування голосних звуків. Перевірте, будь ласка, чи маєте ви все необхідне для роботи? Зошит, ручку, простий олівець і найголовніше – позитивний настрій. Бо ж із гарним настроєм і працювати легше. Розгорніть, будь ласка, ваші зошитки і запишіть сьогоднішнє число, класна робота і тему нашого уроку. Я пропоную вам зупинити відео, аби правильно, без помилок, записати тему. Отже, ми починаємо. Та перш ніж ми з вами перейдемо до вивчення нової теми, дайте, будь ласка, відповіді на такі запитання. Що таке фонетика? Скільки букв та звуків в українській мові? Що таке звук? Що таке спрощення? Діти, я пропоную вам знову натиснути на паузу і спробувати самостійно дати відповіді на ці запитання. А тепер перевірте себе. Фонетика – це розділ мовознавства, який вивчає звуковий склад мови. В українській мові тридцять три літери та тридцять вісім звуків. Звук – це найменша одиниця мови та мовлення. Спрощення – це випадання середнього звука в групах приголосних. Я впевнена, що ви правильно відповіли на всі ці запитання. А тепер запишіть у свої зошитки вибірковий диктант. Отже, я зараз буду зачитувати слова, а вам потрібно записати тільки ті, у котрих не відбулося спрощення, і пояснити свій вибір. Діти, якщо раптом мій темп виявиться для вас швидким, пам'ятайте про те, що ви можете в будь-який момент зупинити відео. Готові? Починаємо. Перше слово – щасливий.
Щасливий. Кістлявий. Кістлявий. Корисний. Мається на увазі той, що приносить користь. Корисний. Зап'ястний. Зап'ястний. Шістсот. Шістсот. Шістнадцять. Шістнадцять. Гігантський. Гігантський. Тижневий. Тижневий. Проїзний. Проїзний. Баласний. Баласний. Радісний. Радісний. Шістдесят. Шістдесят. Хвастливий. Хвастливий. Обласний. Обласний. Чесний. Чесний. Контрастний. Контрастний. І останнє слово студентський. Студентський. Отже, дітки, вам потрібно було виписати такі слова. Кістлявий, зап'ястний, шістсот, шістнадцять, гігантський, баласний, шістдесят, хвастливий, контрастний та студентський. Я переконана, що із цим завданням ви впоралися на відмінно. Проте хочу вам нагадати, що у таких словах, як кістлявий, зап'ястний, хвастливий, спрощення не відбувається ні на письмі, ні у вимові. А от у словах шістсот, шістнадцять, гігантський, шістдесят, баласний, контрастний та студентський спрощення відбувається тільки в усному мовленні. Запам'ятайте це, будь ласка. А тепер ми переходимо з вами до вивчення нової теми. І я пропоную вам послухати казку. Називається вона «Історія про шістьох подружок». Було це за царя Тимка, коли земля була тонка. В одній прекрасній країні, у мальовничому чарівному містечку жили собі колись дівчатка. Шість подружок. Були вони дуже дружніми. Завжди в усьому одна одну підтримували. Ніколи не відмовляли в допомозі. Дівчатка-подружки були закохані в українську пісню, тому співали завжди і всюди. За це сусіди почали називати їх голосними або шість голосних. Незважаючи на те, що містечко було чарівним, навіть казковим, його жителям усе ж таки доводилося працювати. Щоправда, кожен із них обожнював свої обов'язки і не вважав їх примусовими. Наші дівчатка-подружки свою роботу у «Твори нове слово» сприймали швидше як гру. Проте траплялися такі моменти, коли поодинці їм було важко впоратися із завданням.
Тоді голосні кликали одна одну на допомогу. Так, у результаті цієї взаємовиручки з'являлися нові форми слова. Воля – вільний, плести – заплітати, перемога – переміг, перемагати. Багато часу минуло з тих пір. Проте історія про шістьох голосних подружок передається з уст в уста й донині. Отже, дітки, ту прекрасну країну згодом назвали мовознавство. А мальовниче чарівне містечко, розташоване в ній, отримало назву фонетика. Дівчатка-подружки – це шість голосних звуків. І я переконана, що всі ви їх чудово знаєте. А, О, У, Е, И та І. Чергуючись між собою, вони мають властивість змінювати форми слів. Я впевнена, що ви вже здогадалися, що чергування – це заміна одного звука іншим. В українській мові можливі чергування як голосних, так і приголосних звуків. Ми з вами сьогодні приділимо увагу лише чергуванню голосних. Розглянемо з вами табличку. Отже, дітки, чергуватися між собою можуть такі голосні звуки. О з І, Е з І. Наприклад, кінь, коня, вільний, воля, колесо, коліс. Зазвичай голосні О та Е ми маємо у відкритих складах, а І у закритих. Хочу нагадати, що відкритий склад – це той, що закінчується на голосний звук, а закритий склад – це той, що закінчується на приголосний звук. Також чергуватися між собою можуть голосні звуки Е та О. Наприклад, четверо – чотири, шести – шостий. Таке чергування, діти, можливе після шиплячих приголосних.
Чергуватися між собою можуть голосні О та А у дієслівних коренях. Наприклад, схопити – хапати, гонити – ганяти. Звук А зазвичай маємо перед суфіксом А або Я. Чергуються між собою звуки Е та І у дієслівних коренях. Наприклад, пекти – випікати, чекати – очікувати. Голосний І ми маємо перед суфіксами А або Я та ува. А також чергуватися між собою можуть голосні Е та И у дієслівних коренях. Наприклад, стерти – стирати, виберу – вибирати. Голосний И маємо перед наголошеним суфіксом А. А також, дітки, в українській мові є такі слова, де звуки Е, О чергуються із так званим нулем звука. Таке чергування можливе тоді, коли Е або О є останнім голосним звуком у цьому слові. Ось погляньте. Кінець, як бачите, Е є останнім голосним звуком. Немає кінця. Човен, знову ж таки, останній голосний звук. Немає човна. Аналогічно відбувається чергування О із нулем звука. Сон немає сну, садок немає садка. Іноді чергування звуків Е, І може бути, так би мовити, приховане на письмі літерами Є та Й. Наприклад, Київ немає Києва. Якщо ми запишемо назву міста, столиці нашої держави фонетичною транскрипцією, то ми побачимо чергування голосних звуків І та Е.
А також, діти, користуючись нагодою, хочу звернути вашу увагу на те, що літера «Ї» у назві міста пишеться лише у формі називного та знахідного відмінка. В усіх інших випадках маємо писати літеру Є. Наприклад, Київ, але поїхати до Києва. Запам'ятайте це, будь ласка, і більше ніколи не припускайтеся такої помилки у своїх письмових роботах. А ще хочу звернути вашу увагу на те, що чергуються між собою звуки, не букви. Дітки, ви вже, мабуть, стомилися. Я пропоную вам відсунути ваші стільчики чи крісла від ваших робочих місць і трошечки порухатись. Ну що, перепочили трошечки? Готові працювати далі? Пропоную перейти від теорії до практики. Перевіримо, чи добре ви засвоїли нову тему. Отже, перше ваше завдання таке. Вставте, будь ласка, на місці пропусків букви О або А. Дітки, відео, будь ласка, зупиніть і виконайте це завдання самостійно.
А тепер перевірте себе. Я переконана, що ви впоралися із цим завданням на відмінно. Запишіть у свої зошитки словниковий диктант. Отже, вам потрібно буде записати правильно слова, котрі я вам продиктую. Не забудьте підкреслити потім в них орфограми. Діти, також хочу наголосити, що озвучувати слова я буду саме так, як ми зазвичай їх з вами вимовляємо. А ще, якщо раптом для когось із вас мій темп виявиться швидким, ви можете в будь-який момент зупинити відео. Готові? Починаємо. Перше слово – обирати. Обирати. Виганяти. Виганяти. Завмирати. Завмирати. Розтирати. Розтирати. Вимести. Вимести. Розплести. Розплести. Підпирати. Підпирати. Застеляти. Застеляти. Витрачати. Витрачати. І останнє слово – Тернопіль. Дітки, може хтось із вас не знає, це місто, яке знаходиться на заході нашої країни. Тернопіль.
А тепер перевірте себе. Скільки слів ви записали правильно? Якщо у вас виникли запитання типу «Як правильно записати те чи те слово?» або «Чому те чи те слово пишеться саме так?», ви можете скористатися орфографічним словничком. Свого часу український поет Максим Тадейович Рильський писав: «Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля». Діти, а як ви гадаєте, яка різниця між словами «багатир» і «богатир»? Якими синонімами їх можна замінити? Я пропоную вам самостійно подумати над цими запитаннями і спробуйте потім із кожним із цих слів скласти по одному реченню. Відео, будь ласка, зупиніть, аби мати час подумати. Отже, богатир – це надзвичайно сильна та відважна людина, як, наприклад, Микита Кожум'яка із драми казки Олександра Олеся. Пам'ятаєте такого героя? Синонімом до цього слова буде, відповідно, силач. А багатир – це заможна людина, багатій. І, відповідно, синонімом до цього слова буде багач або багатій. Із цими словами я утворила такі речення. Ілля Муромець – славнозвісний богатир часів Київської Русі. Михайло Петрович був справжнім багатирем. Всього в нього було доволі. А які речення утворили ви? Наступна вправа називається виправлялки. Вам потрібно переписати слова, виправляючи допущені в них помилки. Дітки, якщо є така необхідність, скористайтеся орфографічним словничком. А відео, будь ласка, зупиніть і спробуйте попрацювати самостійно.
А тепер перевірте себе. Скільки слів особисто вам вдалося записати правильно? Сподіваюся, що всі. Домашнє завдання пропоную вам таке. До поданих слів підберіть спільнокореневі, та ще й такі, у котрих відбувається чергування. І підкресліть відповідні орфограми. Отже, я почну, а ви продовжіть. Молодість, молодості. Тепер ваша черга. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Наш із вами урок на цьому завершено. Я бажаю вам гарного дня і позитивного настрою. До нових зустрічей!